З приводу подобової оренди розкажу таку історію вам. У мене колись була клієнтка, якій ми шукали квартиру. Ну так ми з нею не спрацювались, не купили. Але вона мені розповідала, що у неї є три квартири. Вона каже: ну от якось так було, вона киянка, і там ну склалось так, що щось там по спадщині перейшло, щось продали, щось докупили. Коротше, три квартири в одному районі було. І вона каже: спочатку ми там їх здавали так довгостроково, а потім я вирішила здавати їх подобово. І вона каже, що це ну, як мій такий, як моя робота, як мій бізнес. Тобто я там даю рекламу, я здаю ці квартири, я ходжу там, приймаю ключі, забираю ключі, там праю речі, ну там, ну якби слідкую за цими квартирами. І ну, виходить, ну, доволі непогано. Ну, я так розумію, там в районі 1500 доларів там з трьох квартир в місяць вона ну, заробляє. І вона каже: так а який сенс мені там ходить кудись на роботу, там витрачати час, їздить, десь там сидіть, щось тобі там розповідають, як робити, якщо я сама собі хазяйка. Все, я там здала ці квартири і собі кайфую. Там десь люди виїхали раніше, пішла там, прийняла квартиру, поміняла білизну. Ну, тобто людина займається чисто цими трьома квартирами. Ну, от класний, знаєте, бізнес, да? І така вже там, ну, жінка там доросла, але вона каже, мені це й подобається, і я чим зайнята, і це приносить, ну, нормальні кошти. Тобто, ну, ось теж як такий, знаєте, варіант, чим купляють там в різних районах, а їздить кудись на роботу, то можна ось купити в одному районі. Ну, це важливо, щоб було в одному районі, да? Щоб не кататися, щоб ви вийшли, навіть пішки могли в будь-яку погоду, в будь-який час пройтись там 10 хвилин і все зробити справи по цим квартирам. Класна штука.